Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свій фікус. І також хочу показати, що я з ним роблю. Він уже у мене пилючний дуже, і мені треба його протерти. Ну і сьогодні я хочу протерти його разом з вами і також хочу трішечки розказати про цей вазон, що він собою представляє. Я вже собі приготувала воду, водичка тепла, і я буду йому протирати листки. Я беру от такі собі тряпочки, такі я маю, купляю собі, і так замочую в теплу воду і протираю кожний листочок. Так, кожний листочок я почну протирати. Трошки, трішечки вам розкажу про цей вазон, який є у мене. Кажуть, що коли фікус є у домі, це йде до удачі, до миру, до ладу, до достатку. Саме краще фікус любить бути на кухні. Це йде до грошового потоку. Також фікус може ще бути і небезпечним, тому що при пошкодженні він виділяє ядовитий сік, такий білого кольору, і цей сік є ядовитий. Листочки цупкенькі у фікуса. Також фікус поглинає дуже багато шкідливих речовин. Такі речовини, як бензол і фенол, формальдегід. Ці речовини дуже шкідливі, а листки фікуса це дуже все гарно поглинають. І також розкажу вам за оцей вазон, чим я люблю оцей отакий красивий вазон. Оці листки, які виділяють ядовиті, отакий біл, білий сок, також є і дуже корисним. Одного року я е, обломила була один листочок, взяла такий гарний уже знизу листок і е, Робила таку настойку. Мені порадили одні е, такі дівчата, які займалися танцями, і їх часто дуже боліли коліна, ну, вони займаються дуже багато. І почали розказувати, що викладач, який викладав у нас в Коломиї, і вона дуже така жінка популярна, старша вже жінка, і в неї вдома дуже ріс отакий вазон. І в неї він не такого був маленького, оце у мене ще маленький кущик такий, а в неї він був на цілу стіну. І вона собі завжди робила настойки з цього е, фікуса. Один листочок такий, отак, вона різала його смужками і е, настоювала на одеколоні. І тоді е, тим одеколоном вона протирала собі коліна, лікті, суглоби всі, які її боліли, вона протирала, тому що вона сама е, ну, танцівник, а вже так як вже похилого віку, її вже і боліло то все, то також фікус дуже допомагає при отакому болі, коли болять коліна, суглоби болять, і також фікус дуже гарно знімає ті болі. І одного разу я вирішила зробити собі теж такий настій, і коли я зробила таку настоєчку, я е, дала чоловікові, щоб чоловік натирав коліна, і каже чоловік, що йому допомагало. Потім теті свої віддала, теж тета у мене жалілася, що болять коліна. Я також віддала і теті. Я робила такі настойки, так як у мене є цей вазон, я такі настоєчки з цього вазона і робила. І також він мені дуже подобається, він знаходиться у мене в спальні. І не тільки орхідеї у мене в спальні, а ще також у мене і красується отакий фікус. Час від часу я протираю йому листки, от я забираю, щоб вони не були пилючні, щоб вони мали гарний і вигляд, і щоб пилюкою тут ми також не дихали. І я час від часу отак протираю листочки. І також час від часу я його і оприскую, щоб так не було йому у мене в кімнаті душно, тому що опалення включене, ну і рослинам душно. Також дуже швидко він росте, треба підпирати другу уже гілочку, яку Випустила вже і тягнеться вже донизу. Коли фікус був трошки менший, я брала його в ванну і у ванні я його мила під душем і змивала. Оцю пилюку всю змивала, і отак потім після душу я його вже пізніше приводила до того стану, в якому він має бути після душу уже. А тепер він став для мене важкий, я його тягати не можу кожного разу, і я його час від часу отак протираю листя, щоб листя були чистенькі. Він уже протертий, вже видно, як він гарно починає блистіти, бо зараз він ще є от такого не дуже гарного вигляду, але рослини всі хочуть догляду. Не дуже я його часто поливаю, полив у мене не дуже для нього такий насичений. До просушки. Просох, тоді я його полила, просох, тоді я його полила. Я протерла повністю фікус, листки йому гарно промила. І далі хочу показати, що я з цими листочками роблю. Я собі вже взяла тут у горнятко три ложки води і також взяла уже собі молоко. Молоко взяла магазинне, два і п'ять відсотка жирності. І також сюди я хочу дати одну ложечку молока. Отакож я даю одну ложку молока. Отакий гарний виходить такий розчин. І цим розчином я зараз буду протирати листя. Я також беру отаких дві собі салфеточки, якими я користуюся. Ними дуже зручно витирати листки. Вони не лишають за собою розводів. Коли я протираю цим розчином, який я роблю з молока, листя стає дуже таке гарне, блискуче, насичене, свіже. Також і листки отримують ще і кальцій.
Так. Всі листочки я протираю. Також я люблю протирати цим розчином і орхідеї свої. Листя теж дуже стають гарні, блискучі, але тільки протираю верхню частину листка. Виворітню частину я не протираю. Дуже люблю, коли багато зелені є в хаті. Та зараз я всі листки протру, він просохне, і я вам покажу, як це все, яке це все красиве буде. Фікус мій протертий, гарний, блискучий, листки блискучі, неймовірно красиві. Ще місцями є, що мокрі, ще просихають, але листя вже видно, що воно гарне, блискуче і чисте. А на цьому я буду своє відео закінчувати. І всім вам щиро дякую, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Хочу всім вам побажати тільки миру, добра, достатку, злагоди, добробуту у кожну родину і великої віри, віри, надії і любові, щоб ніколи ваша віра і надія не згасала. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!